Друзі, вітаю на каналі Світ винограду. Сьогодні у нас 5 грудня. І на винограднику я вже обрізав лози, положив їх на землю, пов'язав, положив на землю і вже почав накривати. Накриваємо ми їх, це накриття йде від морозів, які можуть бути на Різдво, на Водохреща, тоді сильні морози у нас можуть допускатися більше 20 градусів морозу. Хоча по останні декілька років нижче ніж 18 градусів не опускалося. Але, як кажуть, лучше не перебдеть, чим не добдеть. Тому все ж таки накриваю. Роблю його невеличке, легке накриття. Накриваю я ось таким мішковиною від мішків, цих бігів на полях носять міндобриво, і таких мішків там можна набрати вдосталь. Я їх ріжу на такі полоски, накриваю їх і прикладаю края землею, щоб вітер не піднімав. Таке от легеньке укриття зробив. А тут один лишив, це клубнічний. Я його лишив не накривати. Перевірю, чи він витримує морози. Автор заявляє, що цей клубнічний він морозостійкий. Так що я його вирішив не накривати. І обрізати я його буду, також не обрізав, обрізати буду десь в кінці лютого, на початку березня. Коли вже мене загроза цих великих морозів, більше 20 градусів морозу, в общем. От. І отак я от накриваю його, а зверху ще поверх кидаю такі всякі рослинними рештками. Бур'ян тут, бур'яни різні. Від гладіолусів бадилля. Отак я його накрию, так він буде зимувати. Буде зимувати він в мене до кінця лютого, на початку березня я його вже буду відкривати, виноград. Початок березня буду відкривати. Я дотримуюся того принципу, що це накриття робиться від сильних морозів, таких більше 20 градусів, а в подальшому, якщо таких морозів не буде, то і накривати його, накриття можна знімати. Я так роблю.
А від весняних заморозків тоді вже буде зовсім інші заходи вживаються. Я підготував тунелі 60-ки. І коли вже виноград почне розпускатися, накрию його цими тунелями. Агроволокна 60-ка. Того року я накривав цими тунелями, і хоча морози були і в травні місяці, але під тунелями виноград перезимував. Були втрати, але не критично. Урожай був. Так. Ну що ж, друзі, на цьому все, що я вам хотів показати. Бажаю всім мира, здоров'я. Дякую нашим воїнам-захисникам. Дякую підписчикам. На все добре.